Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ви подивилися ваше особисте життя в червні місяця. Взагалі відео актуальне тоді, коли б ви на нього не натрапили будь-якого місяця. Попереду йде червень, тому ми дивимося на цей місяць. Але от коли попало відео, тоді воно буде зрозуміле і актуальне. Три варіанти чорних котів таро, позолочене таро і автотаро. Вибирайте, можете по сорочці, по номеру 1, 2, 3, як кому подобається. Загадуйте свій варіант, а я буду розпочинати з першого варіанту. Хто обрав чорних котиків? Чорні котики. Давайте дивитися, що вас чекає в особистому житті в червні місяці. Настройтесь на себе. Думайте, задавайте картам свої запитання, розслабтесь, відпочиньте і виберіть все, що вам підійде з розкладу. Що вас чекає? Одразу двійка жезлів. Чудова така карта, яка говорить про те, що ви будете в парі, ви не будете в самотності, ви будете відчувати підтримку. До вас хтось іде, хто захоче вас підтримати. Стріла Амура, да? <laughs> Летить тут у нас. Паж кубків. Пускають на вас стріли Амура. Ну, дивіться, хто не в парі, у вас дуже великий шанс зустріти в наступному місяці свою любов, свою половинку. Спочатку, може, по двійці жезлів це програватися так, що ви дружили, працювали разом, десь були в близькому оточенні, а потім ось стріла Амура на вас попадає, і ваша така співпраця переростає в любов. Хто уже давно разом, у вас як новий подих такий, новий етап, новий такий медовий місяць. Так, король жезлів, він для вас тут як квітку <laughs> виковує. Мужчина, який буде проявлятися, якщо ви мужчина, да, мужчина мене дивиться, то вам буде заради кого старатися. Якщо ви жінка, буде в вашому житті такий мужчина енергійний, харизматичний. Королі жезлів дуже харизматичні. Вони завжди навколо себе збирають людей. Вони цікаві людям, вони вогонь, вони приваблюють. Це може бути у нас по знакам зодіака, так, вогонь, Овен, Лев або Стрілець. В асценденті може ще бути, або в місяці, тому тут ви можете не знати. Ви думаєте, що людина не вогонь, а в асценденті, наприклад, вона вогонь. Тому на це теж треба зауважити, звертати увагу. Ну, тут однозначно в червні місяці любов у вас іде. Шістка кубків.
Спогади з минулого. І дивіться, ця карта лягає і тут дивиться на цю. Це означає, що цей мужчина уже в вашому житті був. Він був біля вас. Тут я ж кажу, або якщо ви довго в відносинах, у вас новий місяць такий медовий, теплий, приємний, або мужчина був у вашому просторі, але просто не як кохання. І тут починає проявлятися так, ну новий етап, зміна, карта світ. Знімається стара шкурка, да? Старі якісь в парі прийняті норми, да? Норми спілкування. І починається новий етап. По-новому дивитесь. Ну, дуже світла енергія. Я вам скажу, що в червні місяці прям буде у вас все по-новому, все приємно, буде підтримка. Ви відчуєте, що енергії помінялися. Хтось познайомиться дійсно. Так, ну і пішла п'ятірка жезлів уже, да? Конфлікт. Це може бути конфлікт думок всередині. Наприклад, да, лягає карта на двійку жезлів. Якщо ви давно спілкуєтеся, ви будете думати, пробувати, не пробувати мені будувати з ним стосунки. Не знаю, я там привикла чи привик, що це друг. Ну, от такі от сумніви будуть. П'ятірка жезлів дуже часто це показує. Внутрішня боротьба думок. Так мені робити чи так, туди йти чи туди. Але я бачу по картам, що ви зрозумієте, як вам діяти, да? Лицар мечів. Можливо, у вас була конфліктна ситуація з цією людиною. І раптом тут стріли вже Амура починають летіти, да? Якось несподівано, в когось наладиться, можливо, дорога якась, хтось приїде. Ну тут боротьба більше з собою йде. Можливо, ця людина була у вас, знаєте, під сумнівом, якщо ви, наприклад, давно разом, і ви, можливо, думали розійтись, не розійтись, бути разом, не бути. Але я бачу, що от людина, яка поруч вас, да, вона це відчуває і активізується, вона боїться вас втратити. Вона прям буде дуже активна, буде за вас боротися. Можливо, навіть буде якісь поступки робити, які будуть нагадувати про щось приємне з минулого. Дивіться, ви, хто мене дивиться, це неважливо, чи чоловік, чи жінка, ви займаєте ніби в червні місяці пасивну таку позу, не знаю, роль, і дивитеся, дати другий шанс чи не дати, або якщо познайомилися, потрібна ця людина чи не потрібна, ви не активні. Ви даєте цій людині, це дуже мудра позиція, так поступають на одиниці. Ви даєте шанс людині спочатку розібратися в собі, а потім, якщо ця людина хоче, вона вам докаже, покаже, що вона дійсно варта вашої уваги. От я ж кажу знову ж таки, якщо це колега, друг, людина з вашого оточення, ви на нього не дивилися чи на неї, з точки зору стосунків. І ви бачите цю активність, і ви не кажете ні і не пускаєте, да, в своє життя. Ви дивитесь, ви наблюдаєте, достойна ця людина чи недостойна, як вона себе буде поводити. Ви даєте такий карт-бланш тій людині, яка буде от в червні місяці до вас проявлятися. Ця людина покаже вам, що вона достойна. Це імператор. Тут ніби, от якщо були такі в минулому, да? Ну, от на шестерку кубків падає, в минулому якісь були неправильні дії, людина міняється, йде вперед, показує, доказує, що вона достойна. І якщо, от кажу, давно спілкуєтеся, приємні ці спогади, як знову втілюються, знову хочеться їх показати. Наприклад, у вас там є якесь романтичне місце, яке ви вважаєте своїм, там, ви зробили там освідчення або перше побачення там було, да? І щоб відновити якісь ці спогади, щоб відновити цю енергію, вас можуть знов туди покликати. Знову туди, щоб ви згадали, з чого все починалося, що було колись добре. І хочуть вам доказати реально тут, що людина, якщо робила якісь помилки, вона зробила з них висновки. Дайте можливість в червні місяці, дайте таку, візьміть цю позицію, таку збоку наблюдати, нехай людина сама покаже себе. Не підганяйте і не зупиняйте, просто дивіться, просто наблюдайте. І все спочатку. Дивіться, як карти лягли. Хто давно на моєму каналі, ви знаєте, да, що я, коли так розклади складаються ідеально, я як дитина радію. Ну, чесно, не можу перестати дивуватися, наскільки таро шикарне, як воно працює. І от хто вибрав перший варіант, ну, так і буде, да, по картам. Прям, ну, просто тут так ліг розклад. Світ і блазень, кінець і початок, і обновлення. Тут знімається оця темна сторона, виходить біла, і тут біле продовження. Тобто людина темну сторону свою залишає позаду, і біла людина виходить світла, яскрава, по-новому ставлення. Старші аркани, важливий дуже розклад, важливо вам це було почути, що дайте шанс людині поруч вас показати, що вона достойна вас, що вона хоче бути з вами. Тут новий у вас може бути медовий місяць, нові почуття, обновлення енергій. В когось знайомство, в когось вже своїм постійним партнером нова сторінка. Але розклад шикарний. Червень місяць прям такий для вас доленосний буде, кармічний. Тут, якби, можливо, навіть буде такий момент, що от людина думала, да, що вона вас втрачає, і ви вже так махнули рукою, і тут ця така активація по-новому, швидко, яскраво, ваші сумніви, потім докази і легкість, по-новому йдете в нове життя. Класний дуже розклад. Пишіть в коментарях, як ви його відчуваєте. Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти, тому запрошую з задоволенням, допоможу розібратися у ваших ситуаціях. Так, а я переходжу до другого варіанту, і у нас тут позолочене таро. Двічки, я вас вітаю, настраюйтеся на себе, якщо у вас є вже особисте життя, є партнер, на себе і на свого партнера, на того, на кого ви хочете загадати. Якщо ні, тільки на себе, якщо ви в пошуках ще знаходитеся. Будемо дивитися, як пройде для вас наступний місяць в особистому житті. Так, дивимось. А з чого у нас починається? Шістка жезлів, якась активація, якась перемога, хтось до вас як приїде, себе хоче показати, продемонструвати. Ну, тут хтось активується в червні місяці прям, ну, знаєте, по цим картам трохи віддає тим, що людина робить це не тільки для вас, а й для себе. Тут є в цьому якесь самолюбування. Оця його активація – це як вигляд того, що я можу собі це дозволити, да? Я там щось можу купити, подарувати цій людині, да? Ну, вам. І це для мене таке щастя. Розширення горизонтів якесь іде в трійка жезлів. Так. Ну тут ніби, дивіться, в червні місяці ви або познайомитесь, або вже у вас є партнер, і він ніби хоче вам показати, чого він достойний. Знаєте, як от в нього іде розширення, я бачу, фінансове покращення, і от він на цьому коні, чи вона, неважливо, хто дивиться, да? От ваша людина, ваш партнер. І він хоче показати, от, що я можу собі дозволити, хочеш це, хочеш то, підемо туди, підемо сюди. І воно ніби цікаво, ну дивіться, п'ятірка кубків тут є. Ви розумієте, що це може бути якоюсь тимчасовою такою реакцією. Да? Це, от, наприклад, якщо ви самотні, з кимось познайомилися і вас там водять по ресторанах, по кафе, обіцяють щось, а ви вже ніби відчуваєте, що тут якась є наіграність, що тут є якась нечесність і є те, що це ненадовго, що це на цей місяць, а далі буде гірше. Це як тратити все до остатку там, на третій день від зарплати. Да? От так от воно, як воно є, але воно згорає в цьому, ці почуття. І ваш партнер себе так може поводити. Він може от перед вами форсити, от деньги роздавати, хочеш туди, хочеш сюди. Ну це тимчасова історія, в цьому нема балансу. У вас це, ну, не дуже так і радує. Не дуже вас це радує. Ну, давайте далі дивитися, в чому тут у нас справа. Ну, я ж кажу, це вже було, шістка кубків, ви вже таке проходили. Позерство це, да? Ви вже це проходили. В цьому ж ви вбачаєте більше не щирості, а більше пафоса. Да? От в червні місяці така от пафосна біля вас людина. Це або от увагу вона так може роздавати вам, да? Дзвонити перших 3 дня, наярювати, все, там встреча, а потім раз і пропала. І ви розумієте, ви вже відчуваєте, ви знаєте цю манеру поведінки. Якщо ця людина нова, ви все одно дивитесь на нього, ви розумієте, що ви таке вже бачили і знаєте. Може хтось з минулого активізуватися у вас двоєчки. Якісь минула манера поведінки або от возвращенець, да? Минулий мужчина може чи жінка проявлятися, дивлячись, хто дивиться. І тут така отстраненість, да? От я ж кажу, прояв такий, яскравий прояв, а потім така віддаленість. То навалює на вас, то каже, ну, ви починаєте довіряти, да? Починаєте давати щось у відповідь, а вам кажуть, не переборщи, що ти так на мене давиш, да? Що ти хочеш? Ну, в такому дусі. І ці качелі, вони так виматують. У вас дуже такий червень буде в особистому житті виматуючий, нерівний, нестабільний, от шторм. От штормить прям буде. Тому що тут мужчина, ну, швидше мужчина, якщо ви мужчина мене дивитеся, то ви будете більше думати про тут, про свої власні здобутки. Ви будете відсторонятися від своєї другої половинки. Або от, якщо жінки дивитесь, да, то мужчина буде відсторонюватися в цьому плані. От він там може багато часу на роботі проводити, у нього там сезон, наприклад, да, сезонна робота, літом у нього сезон, і він літом все взявся, або клієнти до нього прийшли, і він прям паше. І він в ті моменти, от коли вільніший, хоче купити вашу увагу. От пахав там, не знаю, 15 днів, на 16 зустрілися, він у вас там і в кафе, і туди, і сюди, і цвіти, все як не може бути. Ну потім його знов немає, да? Тут така ілюзія в цьому криється.
Все одно відчуття самотності, самітник іде. Ніби є партнер, є якесь знайомство, якщо ви самі. Якщо давно, то ну, ви знаєте, що є партнер, але є віддаленість. Це як самотність в парі. Да? Хто один або одна, от в червні місяці швидше у вас може бути от якийсь такий роман, або прояви якісь такі, навіть не одної людини може бути, але вони не ведуть ні до чого. Я не скажу, що тут не буде уваги, вона буде, але все одно відчуття того, що ти на цьому шляху один, нема тут в цьому підтримки. Любов же ж не купиш. Не купиш ніяк. Ну і двійка пентаклів. Устоять би, да? Ви встоїте. От ззаді там шторм цей. Але тут, в другому варіанті, все будується більше на матеріальному, чим на духовному. І на оцих качелях. Немає балансу. Да, ви встоїте. Якщо ви тим більше давно в парі, ви вже, може, знаєте манеру поведінки своєї коханої людини, да? От така от нестабільність. Ви вже привикли, ви вже розумієте, але от в цьому місяці ви будете відчувати, що вам треба тримати цей баланс і встояти. Це, наприклад, чоловік командіровочний, да? Часто їздить в командіровки, приїжджає, і він приїжджає не часто, і тому хочеться, щоб спогади про дім лишилися приємні. Щоб вони, ну, не було в них якоїсь такої обіди, ну, щоб не було поганих спогадів, щоб він уїхав і не думав, що більше вертатися не хочеться. Да? І вам хочеться за цих 2 дня, що він є, себе гарно показати. І він так само хоче. І він приїжджає, і ви віддаєтеся повністю цим 2 дням, а потім знову наступає оця така самотність. І це дуже такі емоційні скачки. Да? Приїхав, щастя, радість, гуляємо, купляємо, все, ну от насолоджуємося. А потім немає, і так раз і впав. Впала ця енергетика, впав настрій. Да, тут баланс втриманий буде, але дуже складно. Качелі, качелі, качелі. Хто самотній, то може появиться така людина в вашому житті, закрутить, завертить вас. І ви потім раз оказалися одні і не зрозуміли взагалі, що це буде, що це було. Можливо, у вашому житті є така людина, яка час від часу проявляється так, да? Ні з того, ні з сього появляється, оказується, що там, не знаю, за вас не забували, вас чуть ли не любили, і все, ви знов повірили, вскружилися, і знов, ну, раз-раз і кінець цьому наступає. От на дні недаремно ця чудова карта знаходиться. Вона характеризує весь цей розклад.
От такий місяць. Гарячий і пристрасний, ну і болючий в якійсь мірі. Ну, от так. От такий другий варіант. Пишіть в коментарях, як він вам відіграється, як ви його відчуваєте. Кому потрібна особиста консультація, я вас запрошую, в описі є мої контакти. А я переходжу до третього варіанту. Це у нас Авто Таро. Зараз подивимося наступний місяць, що вас чекає в особистому житті, тому настраюйтесь на себе, на свою половинку, якщо вона у вас є. Якщо немає, тільки на себе подивимося, що з'явиться. Так, червень місяць, який він для вас буде в особистому житті. Дивимося. Так, що це у нас сьогодні? Третій розклад і третя шістка кубків. Якесь повернення. Якесь повернення йде, возвращенце, да? До чогось, що вже було. Це перша карта, вона задає тон розкладу. Угу. Можливо, хтось повертається до вас після якоїсь вдало зробленої роботи. Або, наприклад, там ви уїжджали кудись і тепер вертаєтеся і зустрічаєтеся у своєї половинки. Ну, тут як ніби як з дороги до вас приходять. От людина десь була, працювала і вертається. Ваші ніби стосунки були, можливо, чи в паузі, ну от щось над ними, знаєте, як тут карта, навісало. Навісало щось, можливо, відстань була. Ну от щось прям відчувалося, що втриматися дуже складно. Пентаклів багато. Сила прям тут. Ви знаєте, тут, можливо, була пауза, можливо, тут відстань. Може, хтось довго був один і тут знайомиться з кимось. Ну тут цей період до цього місяця був складний. Ви прикладали багато зусиль і ви були в такому шаткому якомусь становищі в особистому плані. Ви не розуміли, будете ви разом чи не будете. От як угроза прям навісала над вами. Але карта сила тут уже в Автоторо, все, вона вже приручила цього льва, він уже з нею. Вона вже впевнена, спокійна, разом.
І причому тут, якщо в стандартній карті, да, іде карті сила, що там пристрасті багато, ви ще привикаєте, усміряєте друг друга, то тут уже настає спокій. Ця карта дуже спокійна, мега спокійна. Вам не страшно, ви привикли і зрозуміли один одного і навчилися співпрацювати один з одним, чути, розмовляти без претензій, не пред'являючи нічого, а просто там розказувати свої почуття. Тут робота над стосунками велика. Велика робота над стосунками. Можливо, хтось із вас уходив, брав паузу, щоб подумати, попрацювати над стосунками. Хто давно сам теж якось працювали над собою, над самооцінкою. І тепер, як зустрічаєте вже когось, то короля кубків зустрічаєте. Він уже теж, дивіться, у нього була повна чаша емоцій. Він їх виливає їх спокійно, дивиться, як вони течуть. Він вміє уже цей король, він вміє своїми емоціями керувати. Ну, ця карта лягає на шістерку кубків. Ну, тут вертається якийсь король кубків звідкись. Можливо, навіть він ніде не їздив фізично, але десь він закривався, щоб подумати. Або, наприклад, ви зустріли там друга дитинства і вас може закрутитися, якщо ви були самотні, да? Може так програватися. Ну, ніхто в мене з трьох варіантів один в червні явно не буде. Дивіться, як тяжесть уходить. Можливо, вам було дуже складно розмовляти зі своїм партнером, наладжувати стосунки, один одного не чули, воювали один з одним. То тут уже настає душевний такий спокій, розуміння того, що все буде добре. Вирішилось якесь питання, ми за щось домовились, ми щось зрозуміли. Стає набагато легше. Ну, що ви побороли, да? Угу. Ви боролися, ну, карта дьявол, да? Ви боролися з якимись зовнішніми факторами, які впливали на ваші стосунки, які не давали вам нормально бути разом. І тут виглядає, ніби хтось в парі дуже хотів, щоб другий щось поборов тут. І в нього це вдається в партнера. Дивіться, ви наближаєтесь один до одного. Ви пройшли складний дуже час. От криза прям в стосунках відчувається, непорозуміння, можливо, якісь залежності, може просто якісь зовнішні обставини мішають. Ну тут кризова ситуація була, і, знаєте, ви таке відчуття, що ви думали, що це, ну, це вже не він, не вона, це якась, хто це? Хто це взагалі?
А потім ви бачите, як вертається ваша людина, ваша, тому що ви десь порозмовляли, десь ця людина над собою зробила якісь зусилля. Да? Ну, тут робота над стосунками приносить шикарні плоди. Настає якийсь такий стабільний, спокійний час. Все, спокійно, дивіться, тут четвірка мечів, квітку дарують. Значить, ця людина скоро встане, вона понюхає, відчує цей запах і вона захоче рухатися далі. Тут з якоїсь застоя, з якоїсь депресії хтось виходить, з якихось залежностей, з хвороб. Ну, в кожного своя ситуація. Хто один чи одна, можливо, ви зі своїми якимись такими боролися власними комплексами, власними якимись цими демонами, да? Ну, ви з ними примирилися, ви знайшли в собі сили. І у вас уже зараз в червні місяці будуть сигнали до того, що ви можете зустріти, навіть може вже зустрінете людину для хороших стосунків. Тут велика робота над собою проведена. В червні місяці настає вже якийсь момент розуміння того, що все нормально, ми далі разом, і ми стараємося на благо, да, один одного. Вісімка жезлів, ну, в ціль попасти, да? Попасти в ціль, ви попадаєте в ціль, ви один одному говорите потрібні слова. Ви знаєте, як домовитися. Ви знаєте, як будувати міцні, хороші, теплі стосунки. І в червні місяці, я не скажу, що це ми прямо з початку червня буде, можливо, в червні ці такі перетрубації і відбудуться, але під кінець червня ви будете розуміти добре, да? В липень, восьмий місяць, ви вже будете переходити з розумінням того, що все буде добре. Що оці хмари такі, да, які навісали над вами і над вашими стосунками, вони розходяться. Темний ангел міняється на світлого. Вас благословляють на союз, на те, щоб ви були разом. Можливо, тут були треті особи в стосунках. По карті диявол теж можуть програватися, закрию на всякий случай. І вони, ці треті особи, вони уйдуть уже. Все. Їх не буде. Тут буде зроблений вибір. Людина повертається до вас. Тут ваш партнер вирішує, знаєте, як вибирає вас. Чого б це не стосувалося. Погані звички – це теж вибір. Людина вибирає або погані звички, або вас, якщо ви не хочете жити з тими звичками, з якими він живе, да? З якимись цими залежностями.
Хороший розклад, душевний спокій в ньому читається, тому я вам його і бажаю. Пишіть в коментарях, як у вас, що ви відчуваєте, да, по поводу цього розкладу. Кому потрібна особиста консультація, я вас запрошую, в описі є мої контакти. Такий прям, я прям заспокоїлася, да, цей розклад і мене умиротворив. Він такий прям медитативний. Дуже мені сподобався, тому нехай він програється для вас найкращим чином. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!